Привіт рукодільницям! Я сьогодні вам покажу, як зробити пишний рукавчик, от я в'язала в кардиганчику, але щоб манжет чітко прилягав до кисті. Ось тут, наприклад, я зробила в міру такий пишний, тобто цього результату я досягаю за рахунок укорочених рядів. Я три ряди в'язала звичайними, а четвертий я поєднувала з п'ятим рядом. Я вам зараз на прикладі покажу. Тут я вже зв'язала такий <laughs> досить-досить пишний рукавчик і манжетик з з'єднувальними стовпчиками. Як я це роблю? Я просто дов'язую до місця, до манжета, і тоді з'єдную з попереднім рядом. Роблю накид, перемичку з попереднього ряду і вже перша петля з'єднувально. І це все з'єдную. Далі звичайними з'єднувальними стовпчиками я продовжую в'язати манжет. Я собі зробила тільки чотири стовпчика, ви можете зробити досить такий широкий, і тоді пишний рукавчик, воно гарно виглядає. Далі повітряну петлю обов'язково в кінці, розвертаю в'язання, в'яжу звичайними з'єднувальними стовпчиками чотири. І тоді візерунок, тобто ми робимо повноцінний цілий ряд. Я вже з вами пров'яжу. За задню дольку я захоплюю і в'яжу. Виходить резинка гачком. Це є візерунок, він більш такий, резинка виходить ширша, не така щільна. Бо я використовувала для кардиганчика трішки більш щільну резинку, а вже для зразка вам показую таку ширшу. Повітряну петлю, розвернули в'язання, продовжуємо в'язати. Ось. І зараз я вам покажу, як залишати ряд недов'язаним і для того, щоб воно не захоплювало нам манжетик. От, бачите, я дов'язала до моменту, мала би зараз в'язати з'єднувальні стовпчики манжета. Я цього не роблю, я просто не зважаю ніби на манжет, роблю повітряну петлю і розвертаю в'язання. Все, таким чином я ніби на один ряд вже скоротила манжетик. Ми можемо в'язати через одну, або, якщо не хочемо дуже пишний, то три звичайних і тоді скорочення. Як вже ви хочете, просто зараз модно і дуже пишні рукавчики, але все одно хочеться, щоб на манжетику <laughs> він зупинявся, так зручніше в користуванні. Тому оцей метод для мене дуже гарний. Він і легкий, і знову я розвертаю в'язання, і зараз я приєднаю Щоб ви вже побачили далі, так як я починала відео, я дов'язую до того місця, де я ніби скорочувала ряд. Ось ще остання петелечка. Ось, дов'язала. Бачите, в мене тут скорочено.